Ця трагедія сколихнула усю Україну. 31 травня 2019 року у місті Переяславі-Хмельницькому Київської області п'яний коп вбив п'ятирічну дитину. Поліцейський отримав за це всього лише 4 роки тюрми. Вирок у справі вбитого хлопчика Кирила Тлявова викликав обурення усієї країни. Апеляція досі триває. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися подробиці скандальної справи і що зараз відбувається з усіма причетними. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Теплим ясним днем п'ятниці, 31 травня 2019 року, компанія чоловіків святкувала свято останнього дзвоника своїх дітей. Святкуючих було четверо: двоє тодішніх поліцейських Іван Приходько та Володимир Петровець, його неповнолітній син Станіслав Петровець та їхній спільний знайомий Дмитро Кривошей. Зібралися у дворі домоволодіння Петровців. Неабияк підігріта алкоголем компанія розважалася стріляниною з ганку по металевим бляшанкам. Як то кажуть, професія зобов'язує. Слідство пізніше фіксувало, що стріляли у напрямку житлової вулиці. Одна з куль зрикошетила і потрапила у дитину. П'ятирічного Кирила Тлявова батьки привезли до районної лікарні близько 16-ї години дня. Спочатку копи сказали, що Кирил послизнувся і вдарився головою, але рентген показав інше. Лікарі чітко побачили кулю та характерний для неї отвір. Підтвердила ці факти і гільза, яку згодом знайшли на місці злочину. Також там виявили й інші сліди саморобного тиру – бляшанки, стакани та патрони. Зі слів батьків, дитина на їхніх очах упала і отримала травму. Обставини, характер травми ніхто не міг сказати. Після цього слідчо-оперативна група спільно з місцевим прокурором оглянули місце падіння, склали протокол, вивчили місце. Лікарі викликали у цей час нейрохірурга з Києва. Це вже був вечірній час. Колишній голова Національної поліції України Сергій Князєв. Однак хірурги не змогли витягнути кулю, тому Кирила вночі 1 червня терміново повезли до Києва. За словами лікарів, куля зайшла дитині у лоб, вдарилася об задню стінку черепа і ще кілька разів пройшлася по мозку, пошматувавши його. Витягнути кулю було неможливо. В той же час копів, які стріляли по бляшанках, затримала поліція. Виявилося, що вони переховувались. За даними слідства, на момент скоєння злочину копи не були на службі і стріляли не з Табельної зброї. На жаль, 3 червня Кирило Тлявов помер. Його тримали на апараті життєзабезпечення, поки не зупинилося серце. Кирила поховали 5 червня на кладовищі поряд з домом у білій труні. Двом копам Івану Приходьку та Володимиру Петровцю оголосили підозру і відкрили кримінальне провадження. Але слідство, на перший погляд, досить прозорої справи затягнулось на роки. А вже у травні 2020-го Володимир Петровець та Дмитро Кривошея вийшли із СІЗО під заставу у 273 тисячі гривень. Затриманим залишилося лише Приходько, який безпосередньо стріляв із пістолета Флобера, куля від якого зрикошетила в Кирила. Тодішній генпрокурор Ірина Венедіктова обіцяла довести справу до вироку суду, але пішла з посади раніше. В результаті тільки у 2023 році фігуранти справи почули вироки. Слідству і суду знадобилося майже 4 роки, аби визначитися з покаранням, яке вразило багатьох. Згідно з вироками суду, який стався 25 травня 2023 року, Іван Приходько отримав 4 роки тюрми за неумисне вбивство дитини. Однак, враховуючи час під вартою, йому залишалося відсидіти кілька місяців. З нього також стягнули 1 мільйон гривень морального відшкодування родичам. Володимир Петровець був звільнений під заставу з іспитовим строком на 2 роки. Його суд визнав винним у зберіганні зброї. Дмитро Кривошея та син Петровця було виправдано через недоведеність винуватості. Прокурора подала апеляцію в цій справі, але станом на 2025 рік Київський апеляційний суд проводить перегляд справи. І це триває вже протягом 1,5 року. Іван Приходько після вироку відбув ще близько 6 місяців тюрми і надалі перебував під нічним домашнім арештом. У квітні 25-го року він попросив суд дозволити йому нічні зміни на роботі, але одержав відмову. Як писало видання «Бабель», 2 роки тому у батьків Кирила народилася донька, а батько хлопчика та його дядько пішли добровольцями до ЗСУ вже на наступний день російського вторгнення. А бабуся Олександра систематично відвідує судові засідання, наполягаючи на справедливості. Старенька домагається суворішого покарання винних, але поки що марно. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Росія системно захоплює житло українців на окупованих територіях. Здебільшого їх заселяють російські військові та переселенці з РФ, що суперечить міжнародному гуманітарному праву і кваліфікується як серйозні порушення, а подекуди воєнні злочини. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб подивитися відео, як російські нелюди займають будинки українців та обживаються на окупованих територіях. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
У регулярних звітах ООН фіксує зростання порушень і примусової інтеграції окупованих територій у російські системи управління, що супроводжується тиском на цивільних, заборона захоплення приватної власності та заборона переселення населення держави-окупанта на окуповані території. Це норми права війни, усталені Четвертою Женевською конвенцією. Як повідомляє Радіо Свобода, окупаційні адміністрації публікують оголошення. Якщо власник не з'являється особисто з російським паспортом і переоформленими документами, житло визнають безхазяйним і передають у муніципальну власність із подальшою передачею іншим особам. Строки лічені тижні. Через 15 днів житло передають новим мешканцям. А в окупованому Криму, за даними видання «Медуза», фіксують схеми, коли через своїх нотаріусів квартири українців оформлюють на російських військових або виставляють на так звані аукціони, особливо якщо власник відмовився від російського паспорта чи виїхав. На відміну від російських чиновників, військовим окупантам не потрібні ніякі схеми. Вони просто захоплюють усе, що бажають. Знайомтесь, пише відомий український журналіст Юрій Бутусов. Це заступник командира другого загону по тилу, начальник тилового забезпечення військової частини 11659 22-ї окремої гвардійської бригади спеціального призначення Генштабу Міноборони РФ, майор Господенко Ігор Олександрович, 1977 року народження, з позивним «Ростов», уродженець Ростовської області. За даними журналіста, з моменту окупації Запорізької області разом з іншими російськими військовими майор Господенко віджав приватний будинок в селі Новоолексіївка Бердянського району Запорізької області по вулиці Перегудова, 17, що, вочевидь, належав українському працівнику поліції. Також в цьому селі розміщено інший особовий склад цієї бригади – розвідгрупи. Господенко забезпечував їх харчуванням та паливом. Натомість в даному будинку постійно відбувалися пиятики, гнали самогон та поїли усіх, хто з вищого керівництва бригади приїздив на перевірки. На одному з відео саме кадри пияцтва зранку в цьому будинку, де Господенко частує виконувача обов'язків командира бригади, заступника командира бригади про МТЗ полковника Сергія Галкіна 1984 року народження. Втім, ми вас попереджаємо, ці кадри не для людей зі слабкими нервами.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! 10 мільйонів доларів – це сума винагороди, яку оголосило Федеральне бюро розслідувань США за інформацію, яка допоможе заарештувати одного з ключових учасників міжнародної хакерської мережі. Йому 28. Його ім'я внесено до списку найбільш розшукуваних хакерів Європи. Він українець. Його ім'я Володимир Тимощук. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, за що саме розшукують українця. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Тимощук Володимир Вікторович, 1996 року народження, відомий у мережі під хакерськими псевдонімами DeadForts, Боба, MSFV та FarNetwork. За даними 24 каналу, слідство вважає його одним із лідерів злочинного угруповання, яке розробляло та поширювало програми-вимагачі, зокрема Локергога, Мегакортекс та Нефілім. В період з 18 по 21 рік ці віруси використовувалися для атак на комп'ютерні мережі сотень компаній по всьому світу. За даними Міністерства юстиції США, угруповання завдало збитків на десятки мільйонів доларів понад 2,5 сотням американським компаніям та сотням інших організацій. Загальні ж збитки від діяльності хакерської групи по всьому світу сягають, за оцінками Європолу, 18 мільярдів доларів. В Європі банда хакерів залишила чимало слідів у Франції, Німеччині, Нідерландах та Швейцарії. А одним із найгучніших випадків стала атака 2019 року на велику норвезьку алюмінієву компанію, що призвело до серйозних збоїв у її роботі. Як розповів слідчим обвинувачений Артем Стрижак, хакери тоді спеціалізувалися на атаках на великі компанії з річним доходом понад 100 мільйонів доларів. Міністерство юстиції США висунуло проти Тимощука офіційні звинувачення, що включають змову з метою вчинення комп'ютерного шахрайства, навмисне пошкодження захищених комп'ютерних систем, несанкціонований доступ до них, а також вимагання. За даними ФБР, Тимощук може переховуватися в Польщі, Румунії, Молдові, Туреччині, Росії або Білорусі. Хоча сам Тимощук залишається на волі, міжнародне розслідування вже призвело до арештів кількох інших членів злочинної мережі в Україні. Правоохоронцям вдалося скласти карту структури угруповання, ідентифікувавши учасників на всіх рівнях – від розробників шкідливого програмного забезпечення до спеціалістів із відмивання грошей. Окрім 10 мільйонів доларів винагороди за інформацію про місце знаходження Тимощука, також до 1 мільйона доларів ФБР обіцяє дані про інших лідерів банди хакерів. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.